Вони називаються собака знищення. Фронт. Я не знаю навіть, що це. Щось, що має запах. Соч. Сама найбільш замінована країна. Фронт. Фронт. Хороший мальчик, да? Мене звати Сергій, я командир зведеного кінологічного підрозділу Військової служби правопорядку Центрального управління. Ми займаємося тренуванням, дресуванням і роботою з собаками, з пошуковими, пошуку наркотичних речовин, з пошуку вибухових речовин. Також у нас є штурмові собаки і вартові собаки. Фронт. Сет. Соч.
Скільки треба вчити собаку знаходити певний запах?
Спочатку дається, дається слухняність, спочатку контакт, потім слухняність з собакою, соціалізація. Фронт, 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 плац, плац, фронт. Хороший мальчик, да? Ой, мой зайка, моя любов. Ніхто на мене не збирається нападати. Покажи, який у тебе файний ошейник, плац. Покажи, який у тебе файний ошейник, бачиш, який нам подарила одна хороша людина, плац. Це наш ветеран, він, йому десять років. Він у нас прослужив в відділенні протидії диверсії. Зі мною проїздив і в АТО, був, в ООС, ЗІЦ. <laughs> Він вас терпить із, <laughs> із останніх сил, як може, но він буде терпіти. Головне зараз, зараз з вашої сторони, щоб не було на мене нападу. <laughs> Ну, я думаю, ви не будете збиратись на мене нападати, то все, значить, під контролем. Собака їде на курс. Він отримує сертифікат. Там він шукає все клас. Після цього він приїжджає, попрацював місяць-два. Якщо не робити це все, вона забуває, і воно потихонечку спадає на нівець. Фронт. Ряд. Плац. Фронт. Left. Плац. Сіц. Спина. Left. Фронт. Фронт. Плац. Фронт.
Це називається вільні руки. Якщо у мене зброя, наприклад, фронт. У мене зброя, мені не треба керувати повідком. Фронт, фронт, фронт. Це собака подвійного призначення, тому що він вас так і вицілює. <laughs> Ви ж бачите, да? Він не, не рівно дихає. Але ж головне для нас, щоб він був контрольований, навіть без цього повідка. Фронт. Фронт. Ха, хорошо, фронт. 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 Плац. Кам. Вже починаємо після апортування, починає підкладати запахи цільові, які вона буде шукати. Коли проходять змагання, перший етап, це називається допуск до цих змагань. Отака от диференційовочна, е, от як у нас ось, да, дошка, і там десь п'ятнадцять цих банок. І е, якщо собака там сяде хоч один раз не туди, сразу не допуск до змагань. Це якийсь мінерал, я не знаю, що це. Щось, що має запах. Зараз у нас іде підготовка до е, тренування з пошуку. В даному випадку буде тренування з пошуку вибухових речовин. Оце запахозамінники наркотичних речовин, це в даному випадку імітатори. О, вибухових — це наркотичних речовин. Тут шість запахів, що тут, що тут. Ми з цих запахів робимо, робимо різні закладки. От візьмемо. Це аналог тена, імітатор тена. От він в баночці настоявся. Вань, возьми перчаточки, сховай їх. Ну, сховай їх десь тут. Вертикально попробуй поставить, попробуємо так. Раскрой шире. С другой стороны. О, это нормально. Закрывай. О, бачите, всякі пленки. Тут у нас... <laughs> Що це у нас? Що це, Вань?
Помиваєш.
Тут у нас теж форма якась. Ну, тобто все, що може бути там для собаку від, відволікати, вона має знати свій запах. Все решта, тут в кожній, в кожному ящику там так само запахи закладені, ложні. Браво, браво, нога, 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 нога. Сит. Соч. Э-э-э-э-э. Не проходь, не проходим. Так, супер, браво. Собака тренується з чотирьох місяців після послуху рік. На кожен запах, умовно кажучи, дається два тижні. Він має замерти, дивитися туди. Я з відстані йому клікером. Ну, у мене є такий приборчик клікер. Ну, я кла- клацаю язиком. Я навчився вже за роки, клікер у мене постійно з собою. <laughs> Постійно.
Собаки у мене все життя. І, ну, були такі короткі, ну, не короткі, були такі проміжки часу, коли в мене не було собак, але це ж я для себе знаю, що так подумав, що це було не, на, не найкращі роки мого життя, коли не було собак. Кожна собака працює від свого стану, від состояння. Мій стан передається їй на сто відсотків. І якщо я кудись поспішаю, якщо мені хтось дзвонить по телефону, у мене буває таке, буває таке, що керівники телефонують, а я в пошуку. Я цю трубку не беру. Вони все знають, це всі, тому що я працюю з собакою. Я зараз кину цю трубку, собака все, вона виключилася, вона вийшла, тобі не цікаво, значить мені не цікаво, навіщо це все робити. Подрив, подрив. Він не почав рити цю сумку, не почав її царапати, не почав, він позначив її як треба, на відстань. Але коли він розряджався, він її зірвав, вона, е, умовно кажучи, якщо там було С В П якесь, то, е, або якась міна пастка, то вона вже підірвалася себе. Тобто собака має на відстані нам обшукати, позначити і не торкнутися навіть носиком. Ау, ау, ау. Так, я займаюся цим, що люблю. Е, ну, сказати, що я щасливий, зараз не можу, повністю щасливий. Я був би щасливий, якщо б не було цієї війни, якщо б це займатися, е, не знаючи, що ти спокійно працюєш і, е, скажімо так, розвиваєш цю структуру, цей напрямок, але коли постійно десь хтось гине з наших хлопців, то воно не дає відчувати це щастя повністю, в повному обсязі.
Як влаштований ваш звичайний день? Як він проходить? О котрій починається, що ви робите?
Я прокидаюся з собакою, у мене свої дві собаки, і е, закінчився він собаками. І повністю на сто відсотків він в п'ять, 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 п'ять тридцять ранку, це вигул своїх собак, годування, потім сюди приїжджаю, або десь на виїзд їду з собаками. Тут треную е, тварин, свої у мене є дві тварини, яких я, дві собаки службові, яких я, я особисто займаюся. Потім допомагаю хлопцям е, тренувати і вчу, скажімо так, допомагаю вчити людей, вчу людей і допомагаю їм вчити їх тварин. І отак він закінчився мій день, я, день я їду назад, додому, опять знову беру собак, ввечері так само з ними гуляю, тренуюся і, ну, лягаю спати знову з собаками. <laughs> Вони навколо мене.
Кінологи потрібні, потрібні війську?
Звісно, у нас замінована, ну, саме найбільш замінована країна. Крім цього, у нас ж тут не тільки собаки з пошуку вибухівки. У нас є штурмова собака, яка працює диверсійним відділенням по антитерору. По ізраїльській кваліфікації це приблизно, вони називаються собака знищення.
Це собака, яка заходить і все, що живе, там, умовно кажучи, не має бути цивільних. Тобто там вже, де працює спецназ, там, де йде просто зачистка. От у нас є такий пес. Ми його тренуємо. Ось, ну, зараз, не знаю, в автівці такої немає, покажемо трошки вам, що він вміє. Коли вже одягають костюм, то вони не починають активно всі облай, і нам треба спокій. Пошел на нас! Пошел!
Чому ви називаєте собаку по імені?
Да, нам заборонено називати собаку по імені, бо це такий самий військовослужбовець. Він виконує функції так само з призначенням, призначенням по антитерору з відділенням нашим. Він, ну, наприклад, ви знаєте, як звати цю собаку. Я буду десь з вами йти, ви скажете, позвете мою собаку, заберете просто банально в машину, і він з вами поїде. Ну, він подумав, що ви свій. Еу. Дуже важливо це керування собакою. Я його можу послати на любой з цих снарядів. Ну, давайте, який вибираємо? Куди послати собаку? Ну, давайте ползти, да? Вперед. Туда. Нет, нет, туда. Туда, да, да, да. Туда, туда, да, да. Плац. Туда, туда, ползти, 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 вперед. Ползти, хорошо, браво. Мота, иди гуляй. Все, гуляй, гуляй. Все, гуляй, гуляй. Гуляй. Побачив, що в мене м'ясо, то він не хоче від мене відходити. <laughs> Я не відпускаю його далі, ніж п'ятдесят метрів, тридцять-сорок метрів від мене, він не відходить. На початках Майдану у мене була не дуже приємна історія в житті. Ну, у мене, не знаю, казати це, не казати це, може, це особисте. У мене пропала дуже близько до мене людина, е, пропала, зникла, і е, знайшлася потім вже в лісі, е, вже мертва. Ну, і після цього мені подарували собаку, бельгійську овчарку, трошки, щоб, скажімо так, дружина подарувала, щоб я заспокоївся якось. І я почав з нею займатися волонтерством, пошуком от, на П С С, пошуково-рятувальною службою. Ми почали тренуватися, шукати людей в техногенному завалі, а також в лісі. Ну, це така є, навіть вид спорту такий є П С С один, П С С два, П С С три. В общем-то, займалися цим. Ну, а після цього вже настав Майдан. Після Майдану настав, почалася війна. І от я з цією собакою надумав піти у військо служити. Я мрію, щоб в Криму на своїй дачі повісити український прапор. <laughs> Я зараз ні, ні про що інше не мрію. Так, да, звісно, є якісь побутові думки, якісь по сімейному щось треба зробити, але воно все десь гасне, тому що війна. Ну що ти зараз можеш, на що розраховувати? Зараз треба е, боронити країну, перемагати ворога, а потім вже будемо щось думати, щось мріяти.